Як ви знаєте, ми зробили відмінну роботу з Індією та Пакистаном. І ми говорили з Індією, і ми збираємося укласти торговельну угоду з нею. Також ми говорили з Пакистаном, здається, ми збираємося укласти торговельну угоду з ним, і це прекрасно спостерігати. Сербія, Косово так само. Вони воювали протягом багатьох років, і, як ви знаєте, ми довели це до завершення, а тепер ми маємо пару великих війн. У нас є Росія, Україна, що робить невеликий прогрес, і у нас є Ізраїль. Ніхто насправді не знає, як це закінчиться. Ми, мабуть, дізнаємося досить скоро.
Ще одне питання, пане президенте. Чи ви все ще очікуєте, що країни НАТО витрачатимуть 5% свого ВВП на оборонні витрати?
Ну, я думаю, що вони повинні це зробити. Я не думаю, що ми повинні, але я думаю, що вони повинні. Ми давно фінансуємо, підтримуємо НАТО. У багатьох випадках, я вважаю, покриваючи майже 100% витрат. Тому я не думаю, що ми повинні, але я думаю, що країни НАТО повинні. Абсолютно.
Що, якщо така країна, як Іспанія, вирішить цього не робити?
Ну, НАТО доведеться мати справу з Іспанією. Іспанія була дуже низьким платником. Вона завжди була дуже низьким платником. Вони або були хорошими переговорниками, або не робили те, що потрібно. Я маю на увазі, я думаю, що Іспанія повинна платити стільки, скільки платять усі інші. Іспанія була відома своїми низькими витратами. Знаєте, хто ще платив мало, ледь не найменше? Місце під назвою Канада. Тому що Канада казала, навіщо нам платити, якщо Сполучені Штати нас безкоштовно захистять.
Які ваші розвідані про те, що Іран будує ядерну зброю? Ваша розвідувальна спільнота заявила, що на даний момент у них немає доказів цього.
Ну, тоді моя розвідка помиляється. Хто в розвідці це сказав?
Ваш директор національної розвідки Тулсі Габбард.
Він помиляється.
І, пане президенте, міністр закордонних справ Ірану сьогодні вдень сказав, якщо США серйозно ставляться до переговорів, то ви маєте подзвонити в Ізраїль і попросити, щоб вони припинили свої авіаудари. Чи зробите ви такий запит?
Ну, я вважаю, що зараз дуже складно з цим звертатися. Якщо хтось перемагає, це трохи важче зробити, ніж коли хтось програє. Але ми готові, хочемо і можемо, і ми вже спілкувалися з Іраном, і подивимось, що буде. Подивимось, що буде.
Чи потрібно вам ухвалити рішення щодо Ірану, чи завдати військового удару? Чи є це найбільш важливим рішенням, яке вам доведеться ухвалити як президенту?
Ну, я не можу вам це сказати. Я маю подивитися, що станеться. Я не можу, знаєте, справді це сказати. Це залежить від того, яке буде рішення, але зараз я не можу вам це сказати. Я скажу вам приблизно через рік, можливо, через 5 чи 10 років. Ви ніколи не знаєте про рішення, ніколи справді не знаєте.
Європейці допомагають взагалі в розмовах з іранцями?
І ні, вони не допомогли, ні. Іран не хоче говорити з Європою, вони хочуть говорити з нами. Європа не зможе допомогти в цьому.
20 років тому ви скептично ставилися до республіканської адміністрації, яка напала на країну на Близькому Сході, зважаючи на сумнівну розвідку про зброю масового знищення. Чим цей момент відрізняється у випадку з Іраном?
Ну, не було зброї масового ураження. Я ніколи не думав, що вона була. І це було дещо доядерне, знаєте, це була ядерна ера, але не така, як сьогодні. І виглядало, що я маю рацію щодо матеріалу, який вони вже зібрали. Це величезна кількість матеріалу, і я думаю, що протягом кількох тижнів або, безумовно, протягом кількох місяців.
Сер, чи підтримаєте ви припинення вогню, поки тривають переговори?
Я підтримую, але залежить від обставин.
Чи ви
Пане президенте.
Дуже важко зупинитися, я скажу так, дуже важко зупинитися, коли на це дивишся. Ізраїль добре справляється в умовах війни. І я думаю, ви б сказали, що Іран менш успішний, трохи важко змусити когось зупинитися. Ви знаєте, вони сидять на вершині одного з найбільших родовищ нафти у світі. Я просто не знаю, чому їм це потрібно для цивільної роботи. Знаєте, це одне, коли певні країни кажуть: гей, я хочу мати певну кількість, щоб трохи піти ядерним шляхом, тому що нам це потрібно для електрики, для кондиціонерів тощо. Але коли ви сидите на одному з найбільших нафтових запасів у світі, трохи важко зрозуміти, чому вам це потрібно. Тому що, дивіться, у нас є фермери. Я люблю фермерів, я хочу 80-85% фермерів, і я їх люблю, і я ніколи не зроблю нічого, щоб нашкодити нашим фермерам. І ви так зможете сказати, відпочинковий бізнес тощо. Є деякі бізнеси, де кількість людей, про яких ви говорите, непропорційно велика. Водночас ми маємо видворити злочинців з нашої країни, і ми розглядаємо варіант, де у випадку добрих шанованих фермерів вони можуть взяти на себе відповідальність за людей, яких вони наймають. І нехай вони несуть відповідальність, бо ми не можемо допустити банкрутство фермерських господарств. І в той же час ми не хочемо завдати шкоди людям, які не є злочинцями. Більшість людей, які приїхали за останні 3 роки за Байдена, я б сказав, ймовірно, за 3,5 до 4 років, у тих людей є багато злочинців. Багато, я маю на увазі, ми дуже уважно це розглядаємо. Люди працювали на фермах 20 років, дуже важко прийти і сказати, знаєш, ти виходиш. Але ми дамо фермерам відповідальність. Вони чудові люди, вони впораються, вони знають, хто хороший, а хто поганий. Отже, складна частина в цьому полягає в тому, що це не схоже на звичайну війну, де люди носять уніформи. Вони не носять уніформи, але у нас є вбивці, які вийшли за останні 4 роки. У нас є вбивці, у нас є наркобарони, у нас є люди, яких ми не хочемо, у нас є в'язні. Вони спорожнили Венесуелу та багато інших країн. Вони випустили своїх в'язнів до Сполучених Штатів. Ми маємо вивести цих людей. Але в нас є жорстокі вбивці. 11 888 вбивств. Ми вже багато з них звідси вивезли, але ми їх не хочемо. Тому ми повинні бути обережними, але я ніколи не хочу завдавати шкоди нашим фермерам. Наші фермери чудові люди.
Вони тримають нас щасливими, здоровими та ситими.